Друзі, давайте розберемося, чому режим Путіна веде Росію в прірву. У сучасному світі, де динаміка та інновації є просто ключовими для виживання держави, Росія під керівництвом Путіна свідомо обирає шлях в зворотній бік, що неминуче веде Росію до краху. Про що йде мова? Путін і його стара так звана гвардія. Уявляєте собі ситуацію: найважливіші рішення в країні ухвалюють не молоді та енергійні люди з новими ідеями, а ті, хто вже прожив дуже багато років і, можливо, навіть зовсім не розуміє сучасний світ. Це буквально влада старих. Ну, це коли країною керують переважно люди похилого віку. Це не просто застій, це самогубний марш у прірву, а який ще й прискорюється катастрофічною війною проти України. Путін, спираючись на геронтократію, а це, друзі, влада старих та застарілі ідеї, неминуче веде Росію до краху. В Росії ми бачимо наразі саме таку ситуацію. Британська розвідка прямо каже, що більшість головних керівників в Росії, виключно з самим Путіним, якому вже, до речі, 72 роки, значно старші за середній вік чоловіків в Росії. І це, звичайно, не випадковість. Путін спеціально оточує себе такими людьми, які вже багато років поруч з ним, які довели свою абсолютну вірність Путіну, а не обов'язково свою компетентність чи бажання щось змінювати. Їм, звичайно, так комфортно в цій системі, вони отримають від цього вигоду, тому не хочуть, звичайно, нічого і міняти. Яскравим прикладом схожої ситуації є Радянський Союз у 70-х та на початку 80-х років. Тоді країною теж керували дуже старі люди, наприклад, Леонід Брежнєв, Юрій Андропов, Константин Черненко. Вони були ветеранами партії, але їхні ідеї вже не відповідали часу, а сама система була дуже негнучкою. Країна переживала період так званого застою, коли нічого не розвивалось, а проблеми вони накопичувались. Ну і врешті-решт призвело до великих криз. Зараз в Росії відбувається щось схоже, але набагато гірше, бо до застою додалася війна в Україні. Війна – це час, коли потрібні дуже швидкі, розумні та сучасні рішення. Потрібні нові технології, гнучкість, здатність адаптуватись. Але стара команда Путіна на це не здатна взагалі. Вони звикли до старих методів і будь-які зміни їх просто лякають, бо можуть загрожувати їхньому становищу.
А старі методи ведення війни, друзі, вимагають просто величезних ресурсів, яких в Росії все менше і менше через санкції. Експерти, наприклад, такі як колишній глава ЦРУ Девід Петреус та економіст Олег Гетьман, кажуть, що фінансове становище в Росії досягне своєї критичної точки за рік-півтора. А це означає, що грошей на так звану вічну війну в Росії просто не буде. Українська армія, навпаки, постійно впроваджує нові технології, використовує дрони, гнучкі тактики. Росія ж через свою забронзовілу систему робить ставку на м'ясні штурми та застарілу техніку, яка не може ефективно протистояти сучасним викликам. Керівники, які понад усе цінують лояльність, а не вміння, просто блокують будь-які спроби оновлюватись. Вони бояться, що молоді та амбітні можуть зайняти їхні місця. Це призводить до того, що країна не використовує свій потенціал, а талановиті люди йдуть або просто не можуть реалізуватись. Таким чином, так звана стара гвардія Путіна не просто веде Росію до стагнації та ізоляції, вона активно штовхає її до неминучого краху. Війна, розв'язана літніми та негнучким керівництвом, стала надмірним тягарем для країни, виснажуючи її економічно, технологічно та й людськими ресурсами. Путін, застряглий у минулому та оточений тими, хто ділить його застарілі погляди, є просто архітектором власної загибелі та фатальним фактором, що нищить майбутнє його власної держави. Чи може це вплинути на внутрішню ситуацію в Росії, наприклад, на настрої людей, можливі протести чи зміни, покаже час. А ви також пишіть в коментарях, що ви думаєте на цей рахунок. В мене все. Дякую.